Шастають, сплять, гадять, можуть щось вкрасти. Комусь везе краще. Все-таки це везіння, воно так трошки грає. Так, у нас вкрали велосипед, це буде десь чистими 3500-4 тисячі. Хтось шукає місяць-два і тільки тоді знаходить роботу. Оплатити на півроку вперед. Валяються якісь шмотки час від часу від них. Я думаю, що в Канаді це всюди, так? І в Америці. Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Нарешті я викроїв час, щоб записати відео. На жаль, сьогодні ще не буде відео про житло, яке ми купили. Це відео готується, я готую інформацію, підбиваю всі чеки, скільки що коштувало, і готую все для відео про будинок. Хочу, щоб це відео було цікавим, якісним і щоб ви могли бачити і відчути це відчути, а не просто по розповіді. Тому відео про будинок готується. Хто ще не знав, я розкажу, що я купив будинок, ми з дружиною купили будинок в Канаді, в кредит. І якщо комусь цікава ця тема, підписуйтесь, я буду про це розповідати. Ми це зробили через рік в Канаді. До мене часто пишуть підписники з різними запитаннями, що, як, різні такі дрібнички. І я сьогодні вирішив зібрати ці всі дрібнички в кучку. Не всі прямо запитання, які мені пишуть, але самі такі, що найчастіше пишуть люди. Сьогодні я про них розповім. Також на минулому тижні була така пригода. Ми з Ігорем їздили купувати автомобіль. Там була незвична ситуація з автомобілем, і я трішки розповім про цю пригоду. Тому наливайте узвару і поїхали! Я насамперед хочу вам сказати, що я не являюсь якимось експертом життя в Канаді. <laughs> Я не канадієць. І навіть канадієць, який тут народився і виріс все життя, він не може знати всієї інформації. І повірте, я вам говорю це з власного досвіду, тому що іноді я звертаюсь в одну страхову, мені дають таку ціну або такі умови, я говорю про це з канадцями, він говорить, ой, а я навіть про це і не знав, що так можна. Але я ділюсь своїм досвідом і інформацію, яку я чув, бачив і вам передаю. Поїхали до запитань. Чи я зможу знайти роботу в Редірі, якщо все життя працював офісним працівником, не знаю мови і руками не працював? І відповідь на це запитання – так, ви зможете. Чому ви не зможете, якщо зможете? <laughs> Навіть якщо люди не знають мови, я знаю багато людей, які не знають мови, не працювали руками на будові, наприклад, працювали або бухгалтером, або ще кимось, і навіть похилого віку, ну як похилого, там 50-45, <laughs> вибачте всі, кому 50-45 похилого віку. Для мене колись 30 це було похилого віку, а мені вже самому майже 30. Нікого не хотів образити.
То всі ці люди знаходили роботу і працювали. Єдиний нюанс — це буде більше всього, що це буде мінімальна зарплатня. Що це за вакансії можуть бути? Це може бути розставляти товари в магазині, в супермаркеті, будівельні маркети, це може бути фастфуди на кухні працювати, це може бути якийсь завод, де ви просто стоїте і одне і те саме робите. Є також Olymel, свинобійня у нас в Реддірі. Тобто таких робіт, де можна без знання мови працювати і воно не вимагає особливих якихось умінь, такі роботи є, але зарплатня буде більше всього, що десь від 15 від мінімальної до там 18, я думаю. Я не знаю, можливо, більше є у когось на таких роботах, але десь приблизно це буде ближче до мінімальної зарплатні. В свою чергу хочу сказати, що якщо, наприклад, приїжджає родина і двоє людей працюють на мінімальну зарплатню, це буде десь чистими 3500-4 тисячі, дивлячись там які години, яка зарплатня, і на ці гроші можна жити, можна орендувати житло, заправляти авто, їсти, страхування, все-все-все, цього вистачить. Я не скажу, що цього прям там можна шикувати, але цього вистачить на перший час. Далі вже, знаходячись тут і працюючи двом людям на мінімалку, вчити мову, шукати кращу роботу, змінювати професію і так далі, і вже розвиватись і заробляти більше, але на старт так можна жити. І я знаю багато людей, які працюють на мінімальну зарплатню або ближче до мінімальної, і живуть, і все в них чудово і добре. І вони бачать перспективу, як можна рости в Канаді з зарплатою, заробляти більше, і це все реально. Я не скажу, що це легко знайти роботу. Комусь везе краще. Все-таки це везіння, воно так трошки грає. Комусь везе краще, хтось пішов і швидко знайшов роботу. Комусь везе гірше, хтось шукає місяць-два і тільки тоді знаходить роботу. Але я ще, повірте, я вже знаю тут багато знайомих і підписників, і я не знаю людей, яка би хотіла знайти роботу і реально шукала, а не просто там два резюме відправила і все. Тобто я не знаю таку людину, яка б не знайшла роботи. Всі, хто хоче знайти роботу і шукає її, всі знайдуть. Як це зробити? Робіть резюме, ходіть в фірми всякі, ходіть в магазини, в фастфуди, розносьте резюме особисто. Розсилайте також в інтернеті, витрачайте кожного дня по 5-6 годин на пошук роботи. Для вас це як робота, шукати роботу. І цілий день шукайте роботу. І я впевнений, ви знайдете.
Тому з приводу роботи ось так. А я хочу відкрити щось нове. В цьому відео буде анонс телеграм-каналу. В Ютубі є така функція, як спонсорство. І кожного спонсора я буду додавати в цю групу. Ви просто, якщо стаєте спонсором, пишіть мені в Телеграм або скидайте скріншот, і я вас додам в цю групу в Телеграмі. Є деякі речі в житті, які я не можу показати тут на Ютубі. Наприклад, якась дрібничка, якийсь нюансик, який я зустрічаю на роботі або в повсякденному житті, і я не можу його показати в цілому відео, тому що воно не вартує відео на Ютубу. <laughs> Це там на хвилинку інформація. Але в тій групі, в тому телеграм-каналі я зможу відповідати, розповідати вам про це. Також, якщо ви задасте мені якісь запитання, я буду там відповідати. Тому всі, хто хотів би до цього долучитись і хто хотів би підтримати мене, розвиток цього каналу, я вас запрошую ставати спонсором цього каналу. В Ютубі є така функція спонсорство, ви натискаєте, вибираєте план, там є 3 долари або 5 доларів, точніше 2,99, 4,99. Обирайте, який для вас кращий, і пишіть мені, я вас добавлю в ту телеграм-групу. Зараз поїхали до наступного запитання. Як шукати житло, безліч разів я вже розповідав, так само, як і шукати роботу. Принаймні, як я це знаю, як ми це робили, ми шукали житло завжди на маркетплейсі в оренду. Ми заходимо на маркетплейс і там шукаємо житло в оренду. Також можна шукати різні ріелторські контори, є, приходите до них або пишете, або дзвоните і говорите, що я такий-то, такий-то, шукаю квартиру по таким-то параметрам, і вони вам скидують варіанти або говорять, і вже з ними далі спілкуєтесь. Ось такі два варіанти, які я знаю з пошуку житла. І чи важко це? Останнім часом стало важче і ціни виросли. Якщо ми приїхали там півтора року тому десь, і житло було там 850, це не basement, можна було зняти двох-трьохкімнатний, то зараз 1600 і це мінімум. Можливо, є якісь дешевші, але це там або одна кімната, квартира в не дуже в районі і так далі, то в середньому вже від 1500 і то ще спробуй щось таке знайти. Тому так, знайти житло не дуже легко, але знову ж таки, хто стукає, тому завжди відчинять, тому потрібно шукати і шукати. Кому важко знайти житло? Важко знайти житло людям з дітьми. Багато людей не хочуть брати Сім'ї з дітьми або, наприклад, одна мама з дитиною чомусь не хочуть брати, тому що, напевно, бояться, що шкоду якусь дитина завдасть. Хоча я не розумію, ти ж і так платиш перший, ну, внесок на різні damage, на різні пошкодження, які тобі не повернуть. Але не хочуть з дітьми і з тваринами. Собаки, коти не всі хочуть брати. Оце дві єдині такі проблеми, складнощі, кому може бути важко. Що хочуть орендодавці частіше всього від орендаря? Вони хочуть або вашу історію, якщо ви тут уже жили, якщо ви тільки приїхали, вони можуть у вас попросити показати гроші на рахунку, що ви можете заплатити, якщо що, можуть попросити оплатити на півроку вперед, можуть попросити у вас папірець від роботодавця, що ви маєте роботу і скільки ви заробляєте. Я навіть чув випадки, що просили заплатити на рік вперед, але це все індивідуально і я не знаю, що саме у вас попросять той чи інший орендодавець. Є такі орендодавці, які взагалі нічого не просять, заходь, живи, заплати за той останній місяць типу на пошкодження і все. Я ще знаю, що у нас в Реддірі принаймні є якісь цілі там квартири, якийсь будинок з квартирами, де здають українцям, там вже з меблями. Я про це багато не знаю, але я знаю, що навіть є ріелторські контори, які здають спеціально українцям. І я думаю, не тільки такі в Реддірі є. Я про це, на жаль, не знаю. Я впевнений, що якщо ви напишете в якусь групу українців в Реддірі, в українців в Едмонтоні, Калгарі, Торонто, Ванкувер і так далі, експерти вам підкажуть, тому що там багато людей, хтось десь в такому живе і обов'язково вам підкажуть. Тому це все, що я знаю про житло. Шукайте, пишіть. В якому районі краще шукати житло? Я не знавець взагалі там Реддіру, районів, я не рієлтор, але я можу сказати з впевненістю, що стосується Реддіру спочатку. В Реддірі в центрі є місця, де бездомним роздають їжу, там вони сплять в якомусь там місці спеціально відведеному, також можна там взяти якусь дозу, я не знаю. І, в общем, в центрі міста є розсадник, де от бездомні шастають, сплять, гадять, можуть щось вкрасти. І от це центр міста. Хоча ми там прожили десь рік в центрі міста, так, у нас вкрали велосипед, але прям, щоб там глобально ми там боялись пройтись, що там ще якихось там драки на вулиці, нічого такого, просто так. Ти можеш помітити, що ось там іде бездомний, ось там валяються якісь шмотки час від часу від них.
Але перевага в тому, що там дешевше житло. Я думаю, що в Канаді це всюди, так, і в Америці. В центрі міста вважається не дуже, тому що в центрі міста багато бездомних людей. Якщо ви хочете гарний район, частіше всього це якісь спальні райони не за містом, а подалі від центру. Шукайте, щоб там був якийсь супермаркет неподалеку, парк, можливо, якесь озеро, і більше всього, що це буде вже класний район. Але я знову ж таки, я не експерт, єдине, що можу порадити, не орендуйте в центрі. Друзі, я вам нагадую, що ми з вами збираємо на автомобіль для волонтера. Вже ми зібрали ось таку суму. І всі, хто хоче доєднатись до цього збору, долучайтесь. Всі реквізити будуть в описі під відео, також в закріпленому коментарі. Також я вам нагадаю, що з кожної вподобайки під цим відео і під попереднім я відправляю 1 гривню власну на цю банку для волонтера на автомобіль. Тому, якщо ви не можете або не хочете задонатити на автомобіль для волонтера, ви можете просто поставити вподобайку під цим відео, і я 1 гривню за вас відправлю в банку. Трішки розповім, хто забув, можливо, нові глядачі, що це за волонтер. Він живе у місті Краснопілля біля кордону з Росією. З самих перших днів війни він займався евакуацією людей, перевозив, доставляв хліб, гуманітарку і надалі він цим займається. Зараз його старе авто вже не може їздити і непридатне для несення <laughs> цієї роботи, тому він потребує нового авто. Ну як нового, <laughs> гарнішого авто, яке може технічно довести його куди потрібно і привезти назад. Тому ми збираємо на автомобіль для Олександра Івановича. В яку пору року краще приїхати? Чи чекати літа, чи приїжджати взимку? Це все вам вирішувати. Я зі свого досвіду можу сказати, що ми приїхали на початку літа чи наприкінці весни, я вже не пам'ятаю, але я не жалкую, тому що ми приїхали, було тепло, ми все літо подивились красу Канади, звиклись до Канади. І потім прийшла зима, і ми вже звиклись до Канади, і якось зима вона так само собою прийшла. І плюс легше знайти роботу влітку все ж таки, тому що багато професій є, які взимку не працюють люди і сидять вдома, шукають іншу роботу. Тобто, на мій погляд, влітку набагато краще. До речі, забув сказати, що відео про будинок, чи я не забув сказати, я вже не пам'ятаю. Коротше, відео про будинок буде дві серії, як я і говорив. Одна про взагалі, чому будинок ми вирішили купити, в якому районі купили, і покажу вам будинок. А інша серія буде все про фінанси, скільки відсотків і так далі і тому подібне.
Якщо, до речі, вам цікава тема будинку, щоб мені облегшити трошки роботу, як би все продумати і щоб нічого вам не забути саме цікавого розповісти, накидайте ваших запитань в коментарях про будинок, про кредит будинку, що вас цікавить. Я на основі цих запитань вже зіставлю відео. Ну, звичайно, від себе добав. Ну, якщо ви не напишете, я і так зроблю відео, але <laughs> мені це допоможе конкретніше розповісти саме на питання, які вас цікавлять про будинок. Тому давайте пишіть, і відео буде обов'язково або наступний тиждень, або через один тиждень. Можливо, я ще не встигну про будинок все добре зняти, тому ось так ось. У мене є відео на каналі, де я купував автомобіль з Ігорем ще перший Крайслер, і в нас там були пригоди зі страхуванням, <laughs> багато страхових не хотіли нас страхувати з українськими правами, і там ми там бігали, їздили, в кінці кінців знайшли жіночку, яка страхує автомобілі, яка займається страхуванням, ну якби вона брокер, я так розумію. І я кільком людям її радив, і я пам'ятаю, що якісь були проблеми, то вона довго відповідала, то щось не зросталось. Коли я купляв Кону в Hyundai Кону мою в автосалоні, хто не бачив відео, як я купував в кредит також автомобіль, подивіться на каналі. Мені там порадили канадця, брокера, який займається страхуванням. Я йому написав смс-ку, за півгодинки ми поспілкувалися, я йому скинув з Дії, там є англійською мовою, своє водійське посвідчення, він все перевірив і дав мені ціну, скинув цю помаранчеву карту, оригіналь перейшов, всі діла, коротше, все класно, я з ним ні разу не спілкувався. Потім мені потрібно було застрахувати інший автомобіль, я йому написав, він мені перерахував. В общем, плачу я за два автомобілі в місяць $390. Це два автомобілі, повне страхування, full coverage і дві людини. Тобто я і моя дружина застраховані в цих автомобілях. $390. З усіх моїх знайомих, що я знаю, ну, принаймні з родини, з близьких знайомих, ну, кого я знаю, це одна з найдешевших цін. <clears throat> Я знаю ще, що в Cooperator, чи якось так називається страхова, у них знайомий мій так само платить, як і я, в принципі. Тому, не знаю, шукайте. Контакти до цього страхового агента Kevin я залишу в описі під відео, номер телефону. Якщо комусь цікаво, пишіть йому, скажіть, що від Daniel, він зрозуміє, бо я з ним часто переписувався і запитання різні там задавав. І він вам допоможе зі страхуванням. Якщо навіть не знаєте англійської, так як я, <laughs> то ви просто пишіть йому смс-ку з перекладачем, я з ним так спілкуюсь уже дуже багато часу і все класно, він швидко відповідає, тому Пишіть йому, щось я довго затягнув про це розповідати. Коротше, як застрахувати авто? Шукайте різні страхові компанії, пишіть цьому Kevin брокеру, шукайте в інших страхових компаніях і вибирайте найдешевшу ціну. Це все, що я можу порадити. А, до речі, ще питали, чи грає роль взяти з України чи там з Польщі, куди їдете, неважливо, довідку, що без аварій. Так, краще це зробити, тому що це може повпливати на ціну. Не в усіх страхових це беруть під увагу, але в деяких страхових це може повпливати. Тобто ви можете взяти із страхової, що у вас не було ніяких випадків, і можете всі якісь підтвердження, які у вас є, що ви там без аварій їздили, всі можете привозити, це не зашкодить. Так, народ, тут цікава ситуація, я вирішив її підзняти і розповісти. Коротше, ось така машинка Infiniti FX50. Ігор хоче обновити своє авто, продати дороге, купити дешевше. А ціна на такі Infiniti 2009 року там 10-14 тисяч. Мужик продавав її відразу за 8, вона там бита спереді, зараз я покажу вам. І у нього вже є бампер, в нього вже є крило, щоб до заміни, вона в активному статусі, тобто все нормально, треба просто замінити і їздити. Начебто все норм, є багато дрібниць різних до зроблення, але дуже прикольна ціна, тому що він за 8 почав продавати, потім вже за 6, за 5900 ми приїхали дивитись за 5900 і зараз домовились аж на 4300, здається, чи на 4400 прайс. І ми такі, о, нічого себе, за такі гроші можна взяти. Ну, якби вкласти кілька тисяч в ремонт, там 3-4, і будеш мати там за 8 тисяч нормальну Infiniti, нормальне авто. Але, як виявилось, що у нього він не зареєстрував цю машину на себе, в нього є тільки bill of sale, тобто договір куплі-продажі. І він 2 роки їздить отак на нереєстрованій машині, не до кінця легально. Він купив тільки страхову, ну, якби номер, оцей номер, він з іншої машини, він повісив сюди номер, якби сказав страхову, що він замінив, ну, що він їздить на... це його машина, але він їздить, якби не реєструє. І ось так їздить. Ми дуже пересторожились, тому що дуже дивна історія. Плюс цей старий bill of sale у нього аж в Едмонтоні, живе він в Калгарі, і ми зараз тут. І якби дуже дивна історія. Ми думали, що крадена машина. Позвонили одному нашому знайомому. Він каже: слухайте, подзвоніть копам, копи приїдуть і перевірять взагалі, чи це крадена, не крадена, і що з цією машиною. Ну йому що робити? Тому що прайс дуже хороший. Прайс реально класний за цю машину, 4 тисячі, ну там 4300 – це дуже гарна ціна. Ну і ми такі думаємо, блін, погодиться він чи ні, щоб ми копів викликали. І так вийшло, що, ну, ми не думали, що він погодиться. Ми в нього запитали, він каже, да, визивайте копів, нехай перевірять. Типа, ну ми кажемо, що це для нас нова така ситуація, ми не знаємо, як це працює, і хотіли би перевірити.
Каже, да, визивайте копів, хай перевірять, що це машина не крадена, моя і так далі. Ну, ми окей. Так, коротше, народ, розповім трішки. Давай заїдемо щось візьмемо похавати, бо вообще.
Да-да-да.
Подивились ми цю тачку, подзвонили там другу нашому поліції. Поліції сказали, що вони не приїдуть. Ви перевірте Carfax, і ще дали два інших сайти. Ми зайшли на Carfax, заплатили. Платив ти?
Да.
Заплатили скількись там доларів.
65 баксів.
65 бачей, ніфіга собі. Це за один раз, за одну перевірку?
Да.
Пісець. За одну перевірку заплатили 65 баксів, щоб подивитись цю машину. Там пише, що вона була затоталена, коротше, 1,5 роки тому. І що, ну, тобто це її потрібно буде восстанавлювати. Це, її на реєстрацію не поставлять, потрібно її восстановити, її потрібно буде зробити там техогляд, відремонтувати повністю, різні перевірки, ля-ля 3 рубля. Ну, коротше, тобто, просто треба було, це, до речі, вам теж така наука. Якщо є якась така цікава для вас машина, ну, наприклад, з прикольною ціною, але там щось там написано або щось мутне таке, відразу просіть продавця, щоб він вам надав Carfax, звіт з Carfax. Там ви в Carfax побачите пробіги, в якому році, хто власник, вона були аварії, не були аварії, тобто всю-всю інформацію. Якщо ви прям дуже зацікавлені в автомобілі, а продавець вам не дає Carfax, ви можете самі зробити Carfax, але це коштує $65 за один раз. Ось. Ми відмовились від цієї машини, ну тому що дуже багато гемору. Якби там вкласти в неї 3-4 тисячі, то окей, але якщо вона така, то ну, там буде проблем більше, ніж ціни автомобіля. Тому така ситуація, перевіряйте авто розумно. Звичайно, краще взагалі я вам рекомендую, ну це так моє. Мені сподобалось купувати в салоні автомобіль, який я кону брав. Я прийшов, у мене все там, он Ігор сміється. Звичайно, що вона просто нова, але є і не нові автомобілі там. Ви заплатите більше, але вони вам там міняють масло, вони всі документи вам надають. Але це таке, це ви там переплатите за автомобіль. В будь-якому випадку кілька тисяч від ринкової ціни, це точно. Тому це якби така справа. Ігор, он розстроєний їде.
Та тачка була класна вообще. FX 50. Пробіг теж на таку ціну класний був.
Да, тачела реально прикольна, там на 2009 рік доволі V8, доволі класний, всередині комфортно.
Ти що, огонь, пушка.
Ну, коротше, але не судьба. Не судьба. Як то кажуть, знаєте, безкоштовний сир тільки в мішеловці.
Для другої машини.
І Infiniti за 4 тисячі теж <laughs> не буває все так чисто. Так що все. Всім па, перевіряйте автомобілі добре.
Ще одне запитання, яке часто люди задають, чи знаю я якісь українські церкви в Реддірі, в Калгарі, в Едмонтоні. Я віруючий, ходжу в протестантську церкву. Я знаю тільки дві українські церкви тут. Одна українська церква, католицька і православна, вони в одному приміщенні, це в Реддірі є. І одна українська протестантська церква є в Калгарі. Вона нещодавно відкрилась, і там вже багато українців ходить. Якщо вам цікаво це, напишіть в коментарях, ми зв'яжемося, або напишіть мені в Телеграмі, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Всі мої соціальні мережі є в описі каналу. Я вам обов'язково відповім, надам всі адреси, мобільні телефони, зв'язки і так далі. Я ходжу в церкву тут в канадську, ну, де по-англійськи всі говорять, але у нас дуже велика ком'юніті українська, тому ми спілкуємось і зустрічаємось разом, і проводимо різні програми, і граємо в волейбол, до речі, також разом. Тому
Надію в серці віднови.
є також переклад, перекладають люди з англійської на українську проповіді, щоб було зрозуміло. Тому ось так, кому цікаво щось з приводу церков, пишіть мені, я надам всю можливу інформацію. Хотів ще додати, що обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, тому що тільки заради вас я знімаю тут відео, розповідаю. Ви є двигуном цього каналу. <laughs> Без вас, якби ви не дивились, не показували ніякої активності, я би не знімав. І ось у мене була перерва, в попередньому відео розповідав, чому була перерва, бо займались будинком. І у мене є ще багато цікавих проєктів, які я хочу зробити, і мені би самому було цікаво їх подивитись, але нема такого в Канаді українською мовою. І я хочу це зробити, але мені потрібен якийсь фідбек від вас, чи вам цікаво, і як ви це можете показати, підписуватись, писати коментарі, ставити вподобайки. Якщо ви це будете робити, я буду знімати нові, нові відео, нові програми, нові якісь цікаві, цікаві штуки, цікавий контент. Тому дякую всім, хто вже підписався, і просто глядачам, глядачі, хто ще не підписаний, підпишіться обов'язково. Дякую всім вам. Бажаю вам мирного неба над головою. Па! Так. Наче все сказав. Вступ був, закінчення було, висновок, прощання, про волонтера сказав, про телеграм-канал сказав, і спонсорство про вподобайки сказав, на всі питання відповів, про узвар не забув. Ви що, ще тут? Дивіться наступне відео вже.